Доброго здоров'я! Друга половина листопада, мороз, а ми по гриби. Хто може бути в цю пору зі мною? Хто може бути ще такий грибнутий? Це Галочка.
Яка літом не ходить, тільки зимою.
<laughs> А літом вона зайнята господарством, городом і ходить по гриби тільки взимку. <laughs> Помахай. <laughs> Чи повірите ви мені? Я своїм очам не вірю. Що я буду збирати в другій половині листопада замерзше жовту лисичку. Я такого в жодному сезоні не бачила. В жодному сезоні <laughs> не збирала о цій порі жовтої лисички. Змерзла, як кісточки помаранчевого жовто-гарячого кольору. Лисички звичайні. Ото молодці гриби. Весь сезон нас виручали. І зараз не кидають на призволяще грибників. І ще лисички ростуть, проте не ті. Лисички не справжні. Ось справжня лисичка, а це не справжня, відламуються, як горішки. Ви бачите, що у справжньої лисички під низом жовті морщиночки, пластиночки, а у несправжньої вони помаранчеві. Ніжка у лисички справжньої, як зазвичай, товстенька, і пластинки плавно переходять в ніжку, а в лисички несправжньої ніжка тоненька. У лисички жовтої всередині присутня речовина хіноманоза, яка вбиває паразитів, а у лисички несправжньої гігрофоропсіс орантіака латиною такої речовини немає, тому потенційно вона може бути червивою. І буває червивою. <laughs> Зараз перевіримо цю, подивимось. Ось що й треба було довести. Гриб червивий. Повністю. У нього немає такого захисту, як у її справжньої посестри. Оцієї лисички, яка червивою, ми знаємо, не буває, я вже не буду її розрізати. Ніхто не помітив в глибині лісу ось такого здоровенного їжовика черепичастого. Вижив старенький аксакал, до яких же розмірів доріс. Ось моя рука, І ось гриб. Красивий, здоровенний. Хай сидить далі, спори висіює. Ні, він же старий, ти що? Приїхала сюди, тут жирне підзеленкове місце, але в цю пору уже люди підібрали підзеленки, тільки корінчики валяються. Ось, дивіться, гриб як кістка. Хороший. До кошика. Тут хтось раніше зірвав дощовик несправжній, але що цікаво, ми можемо спостерігати, чому його називають лимонним. Дощовик лимонний. Він в старості стає, ось в такий час, до речі, його колір набуває лимонного відтінку. Дощовики, як ми знаємо, бачите, несправжній дощовик, всередині він чорний, а шкірка стає лимонною в старості. Якби йому дали жити далі, то шкірка б розірвалася і утворила ось такі пелюстки лимонного кольору, а всередині були б спори, які розвіював би вітер. А тут ще один їстивний гриб, хрящ-молочник оливково-чорний. <laughs> Збираємо Галі, спробуємо зібрати Галі на засолку. Дивіться, який свіженький. Оце я не відірву зараз, трошки тільки почищу. Вже дев'ять годин ранку, лід на калюжах зберігається. Отакий у нас сьогодні холод. Холод і мороз, добрий заморозок. До зими не так уже й далеко. Але вона нас лякає раніше.
Сива трава. Приїхали в завали, але під низом чистий покрив. Будемо щось довбати тут. Таке, як зеленичка. Не мала сил повноцінно вилізти. Добрий грибочок. Ще придивляємося. Ось іще зеленичка. Вони в цьому місці традиційно ростуть отакі маленькі. І у їх буває багато-багато-багато. Будемо придивлятися. А ось значна групка підзеленок. І ще й не старих. <laughs> Дивіться. А там уже і не вріжеш, замерзло. І так не можна врізати, відламалось. Добрі грибочки. Видно, недавно вискочили. Хороші, чистенькі. І багато їх тут. Я вже насолила сірої рядовки штриховатої, додам туди до свого соління ще й ці грибочки. Ох, продовжуються. Чудово. Приємно, <laughs> коли є грибочки. Та ще й в таку пору, коли вони замерзли один раз і розморозились, то не вважається за те, що пропало. То нічого страшного. Відразу засолити, і вони будуть дуже добрі. Є тут грибочки, є. Тут що в нас є? Десь шапинка, ось вона, та шапинка пропала. Тут не пропала, тут добра. Хтось раніше виколупав, може, якийсь звірик і залишив. Так, то звірик, то не людина. Випадково звірик збив. Ви просто подивіться, яка краса. Зараз грибочки подвійно цінні. Побачила ще тут.
Замилуєшся, який же свіжий, щемливий колір хорошого замороженого гриба, зеленкуватий. Цей хтось, може, наступив раніше, і він так втопився в землю. Щось зріжеться, щось буде. А тут чудовенький. Так багато колись тут зелениць було, а цей рік одиночні. В цьому місці твердий ґрунт з піском, з камінням. І подивіться, які гарні, бахромчасті, пухнасті грибочки виросли, багатоярусні. Називаються телефора. Краса. Гриби тонком'ясі, тверді, для їжі не годяться, зате годяться помилуватися. А там, мені здається, що все ж зелениця. Оцей грибочок, це ж зелениця. Дрібнюсінька, як пальчик, але зелениця. Ох, яка краса під низом. Ці гриби зеленички можна полюбити. Примерзла, примерз ґрунт, земля до шапинки лише за оцей неповторний красивий салатовий колір пластинок. Гриби абсолютно безпечні. Я вже казала, що колись ними отруїлися в Польщі. Хтось забрав. І з тих пір вчені шукали, шукали якісь токсичні речовини в зеленицях і не знайшли. І зробили висновок, що люди з'їли їх дуже багато.
Я не повірила, що таке може бути, що таке буває, що стільки багато можна з'їсти грибів. А виявляється, є такі люди, котрі отак їдять гриби. І більшості з них нічого не буває. А тут так попало. Стою, <laughs> стою над зеленицею. Маленьку побачила, а велику ледве не пропустила. Найпізніший гриб гігрофор, який <laughs> з осіннього навіть може плавно перейти на зимовий. Дивіться, який він теж гарний з-під низу. Гігрофори теж збираємо, любимо. Вони ж <laughs> такі великі. Гадала, що щось інше. Повноцінний грибний збір у нас сьогодні. Здається, вже грибочків нема, а обійдеш по десятому разу. І вони відкриваються зору. Щодо великого частого споживання грибів, окремі люди, мабуть, є, організм яких до цього пристосований якимось чином. А нам, простим грибникам, цього не дано, так що ми грибочки повинні їсти потрошку і не часто. Ох, які гарні великі підзеленки ростуть по цих ямках в сосновому лісі. Забираємо. Щось уже сипатись починає. Чи то сніг, чи то дощ. Уже сіренька, що під низом, що наверху. Вже не забереш, а там є. Отут свіженька.
Щось підозріло голосно сипеться, ще засиплена снігом тут. Але кістяні гриби ми дозбираємо. Мабуть, сиплеться більш дощ, ніж сніг. Грибочки ще тверді. Козлюк старий, хай сидить. Не поталанило нам. В прогнозах стояв дощ із трьох годин дня, а він почався ось уже зранку. Походимо ще, подивимося. Там побачимо, як реагувати на погоду. Далі збираю гігрофори і подивіться, шапинка гігрофора пізнього зверху оливково-бура, зливається з землею, зливається з листям, але ви її переверніть. Яка вона тоді яскрава! Пластиночки нечасті, осяйного сонячного кольору. Милота. Тут гігрофори, а тут маленька дрібненька глива заморожена іще, яка свіженька, тільки вискочила. Теж до кошика. Найкращі з зеленички в моху, вони тут при тому ще й чистенькі, не в піску, не вмазані. Ще мох чіпляється, примерзлий. Отака невимовна краса. Далі мохова зелениця найлучша. Трихолома еквестре. Латиною називається такий гриб. Погляд падає на ось таку дрібноту і здається, це якась маленька поганочка. Але з досвіду знаєш, що це зелениця. По кольору шапинки. Тут вона ж, але трошки старша.
Ось скільки вже у мене зелених грибів. Ходимо по таких ямках, зелениці, схоже, розширюють свій ареал росту. Це дуже добре. Тут я їх ніколи не знаходила. Отаких біленьких грибочків для різноманітності грибного царства тут теж повно росте. Ще зелениця в нестандартному місці. Ой, здається, дощ трохи встиг. Слава Богу. Мене привабив оцей білий гриб. Що ж це таке? Схоже на багато грибів. Це така рядовка смердюча. А схоже було і на шампіньйон. Не поталанило з грибом. Подивіться, які шикарні завали, і дерева з корою, і осики, і дуби, а гливи немає. Не в кожному місці глива буде рости. Виходимо звідси. Незбагненні моменти можна зустріти у природі. І мороз, і мряка, і холоди. А подивіться, дзвоники розлогі цвітуть. Що це таке? Зима на порозі. І ось такі квіти початку літа. Нам подарунок для нашого серця, для душі ось такий фантастично красивий подарунок. Дзвоники розлогі. І далі. Злинка. Злинка канадська. В цю пору милота. Галя каже, що нагинатись сюди марно до ось цих грибів. Вона всі поперевіряла, тобто не всі, а багато. І всі, котрі розрізала, червиві. Але я давно не бачила таких грибних реп'яхів. В другій половині листопада кучі грибів. Галя розібрала, що ото сипалось у нас, то був сніг. Вона краще бачила. І у нас, виходить, сьогодні був перший сніг.
Мабуть, павутинник тут в гарному стані. Так, павутинник. Зірвала я його з його затишної нички, хай би й сидів.
<laughs> Розтане до
Розморозиться. Ох.
На.
Оце такий захоложений, перехоложений моховик. Василь гребе такі моховики тут десь. Правда, він знаходив у кращому стані, ще не завернуті. Класні моховики.
Оце таке.
Якщо він не червивий, ой, чисте, не дуже, да?
Оце зараз ми провіримо. Не, я не бачу, зараз ще різнем. Ох, який він перший, як замерзший.
Може, просто розущільнена ніжка. <laughs> Льодяний. Ну, хороший. Його можна з'їсти.
Трохи, звісно, ще
<laughs> Він старий, але в холоді зберігся. <laughs>
я бачила е, на этих, от що ти знімала, черв'яки, мороз, і черв'яки вилізли на ножку з нього всі.
На козлюках. Ага. <laughs> Уже потепліло на повітрі.
Не знали, куди діться, і вони з шапочки на ножку.
<laughs> Ох, як акуратно Галя збирає. Чисті гігрофори окремо, зелениці в піску окремо. Молодець. Ми вже в інших локаціях, в ялинах. У нас небагато ялин, але інколи вкраплення є. Такий грибок, схожі на підвишень. Я їх не дуже добре знаю, поки не брала в цьому році. Я зрадилась, мені сказали, це підвишень. Підвишень добрий гриб. Ха-ха-ха. Подивіться, який шикарний зросток опеньок. О, чудовий. Трошки вони вже, <laughs> вони вже такі, але нам це за щастя.
Ну, ясно. Ну, съедобне ще. <laughs> Ще съедобне є.
Такі опенючки. Посушити в суп,
Да, куди хочеш. Головне, щоб було.
аби чисті, щоб були.
Чистенько, бачиш.
Чисті.
Головне, щоб було це саме. Ой.
Щоб був гриб.
Да, бачиш, чистенький.
Нормальні чисті.
Обід. Зайдуть.
Оце вони спороносять уже, то не страшно. Клас.
Будуть рости в роті. От спор.
Тут ще є зелена рядовка сірчано-жовта з відворотним запахом.
Ой, запах у неї страшний. Мені листяно неприємний, листяно-гасовий. А людям як запах світильного газу. Отаких грибочків у нас цей рік не рясно. Це не справжній опеньок, цегляно-червоний. Подивіться, яка цегляно-червона у нього шапинка. Гриб цікавий. Його можна їсти, кажуть, після дворазового відварювання. Але я таке чула, що цей гриб деякі беруть, сушать, вживають всередину сушеним, а також сушені гриби розмелюють і додають в шампуні, в креми. Справа в тому, що цей гриб стимулює виробництво гіалуронової кислоти в нашому організмі. А гіалуронова кислота – це здоров'я, еластичність, пружність нашої шкіри, також зволоження очей, офтальмологія, а також еластичність і пружність наших суглобів. Щоб щось токсичне було в грибі, я такого ніколи не чула. Токсичних елементів речовин у нього не знайдено. <laughs> То я теж піду за цими просунутими людьми. Теж візьму шапинки цегляно-червоного опенька і посушу. Чи буду їсти, не знаю, а що буду додавати до крему та до шампуню точно. Галя несе щось їй невідоме. Це колібія масляна, Галя. Це геть можна їсти. Добрий гриб. Він не дуже смачний, то, тобто без особливого смаку. Але їстивний, не токсичний, його збирають, його люблять грибники, так що можна брати аж геть.
Так, і що? Оце ці рядовки, такі такі мильні чи як?
Оце мильна рядовка, її теж, в принципі, можна їсти, але не смачно. Ми не розбирали раніше штрихуватої і мильної і їли все підряд. І я весь час думала, <laughs> кажуть, що сіра штрихувата рядовка дуже смачна, а вона ну ніяк не смачна. А ми брали мильну. Нею не отруїшся, але воно не смачно.
Це я точно вже знаю.
Ясно.
Галя, нема в нас голови на плечах. Жодна нормальна людина не буде оце бродити в дощ, в холод по листопадному лісу.
То вона ненормальна. Чистий воздух, без пилюки, увлажнений
Чистий воздух без пилюки.
і увлажнений.
Все одно їдемо вже додому. Дякую, що ви такі хороші були з нами до кінця.